Четверта ранку, та білоцерківцям не до сну. Вони чекають на повернення з передової своїх героїв. Валентина виглядає двадцятиоднорічного сина. За півроку служби він був вдома лише раз у відпустці. Зустрічати прийшла не сама, а з майбутньою невісткою. Емоцій та сліз не стримують.
Відчуття радості, гордості за сина, за те, що він мене захисник виріс.
У нас свято сьогодні. Тепер я його вже нікуди не відпущу.
А Тетяна чекає брата. Він пішов боронити батьківщину добровольцем рівно рік тому.
Дождалися вже все. Ну, я його дуже люблю і хочу його вже побистріше побачити, тому що скучила дуже сильно.
Кого ти чекаєш?
Хлопців. Зустрічають бійців традиційно із квітами, кульками, українським стягом.
З музикою.
Хлібом і сіллю.
Військовий поїзд прибуває на першу колію до перону.
сто п'ятнадцять військовослужбовців Білоцерківського ракетно-зенітного полку виходять зморені, але усміхнені.
Вітаю з поверненням на Білоцерківську землю!
Майже рік вони служили на Луганщині. Командири запевняють, втрат серед особового складу немає, лише в техніці.
Виконували завдання щодо прикриття важливих об'єктів з повітря, боротьба з безпілотними літальними апаратами.
Самі армійці про пережите на війні говорять неохоче. Найпалкіше бажання – побути з рідними.
Там краще не бувати. А так, все добре, приїхали на свою рідну землю, до своїх рідних.
Дуже радий, що додому вернувся. До дружини і до дитини.
Бойовий дух, і ми переможемо.
Більшість цих військовослужбовців – штатні офіцери, тож за необхідності повернуться на передову, решту демобілізують. Діана Караульна, Сергій Клименко, П'ятий канал.